Дітки, вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про Всесвіт. Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз – Меркурій, мандрівник, два – Венера, ясний лик, три – Земля вітає нас, а чотири – красень Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, за ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на банкет. Давайте повторимо, які планети обертаються вокруг Сонця. Планета Меркурій. Вона розташована ближче всіх до Сонця. Друга планета Венера. Третя планета Земля, наша чудова, яка має життя. Четверта планета Марс. П'ята планета Юпітер, найбільша планета по віддаленості від Сонця. Юпітер був названий на честь римського царя богів. А ось пливе шоста планета Сатурн. Він займає друге місце після Юпітера. Сьома планета Уран. Нептун. Восьма планета та остання по віддаленості від Сонця. Нептун має кільця, хоч вони менш помітні, ніж кільця Сатурна. Він був названий на честь римського бога моря.
Ось наші планети стали в ряд. Малята, а ви знаєте, чому на Землі день змінює ніч? Давайте проведемо дослід. Малята, уявіть, що це сонечко таке яскраве, тепле, а це Земля. Земля – це не прозора куля, вона не пропускає промені сонечка. То якщо промені сонця освітляють один бік землі, то на іншому боці в нас падає тінь, там ніч. Земля рухається навколо своєї осі. Вона рухається цілу добу, тобто двадцять чотири години. Дітки, давайте ще раз з вами розглянемо. Ось рухається наша Земля навколо своєї осі. Та там, де попадає сонечко, бачите, воно світле, це день. А на протилежній стороні там темно, не попадає промінь сонечко, там ніч. Земля обертається то одним боком, то другим. Тому в нас день змінюється на ніч. Малята, сподіваюсь, вам було цікаво зі мною. До зустрічі! До побачення!